Вітаємо на каналі Evomoto. Сьогодні у нас на огляді електрокар Elwinn EV5. Ця модель випущена минулого року, 2021. Дані моделі представлені в двох стандартних кольорах: це сірий металік і колір бордо. Автомобілі скомплектовані з двигунами 3 кВт. База йде 2 кВт двигун, і за бажанням можна поставити ще 5 кВт. З двигуном 3 кВт автомобіль видає швидкість 45 км за годину. Двигуни є безщіткові. Далі йдемо по акумулятору. Акумулятор у нас встановлений в задній частині за водієм пасажирського сидіння. І додатково можна встановити під сидінням водія. Тобто тут ми маємо акумулятор на даний час 45 А свинцево-кислотний. І тут ми маємо 32 А, також свинцево-кислотний. За додаткові кошти можна замінити або на літієвий, або на більшу ємність акумулятора. Що стосується 45 амперного акумулятора, на ньому можна проїхати до 60 км на одному заряді. І на додатковому 32 амперному ще десь кілометрів 40. Тобто в загальному ми отримуємо 100 км пробігу. Це якщо брати такий бюджетний варіант, використовуючи свинцево-кислотний. Розміри автомобіля складають 2,30 довжина, 1,10 м ширина і 1,58 м це висота автомобіля. Двері відкриваються з двох сторін, що дуже зручно.
Маємо електричні склопідіймачі, кнопка старт-стоп, три режими: нейтральний, реверс назад, плюс камера заднього виду включається, або драйв вперед. В комплекті йде центральний замок, сигналізація, відкидний ключ, ремні безпеки, зарядний пристрій, зеркала заднього виду ще не прикручені, люк, задній також люк, обігрів салону, кондиціонер можна поставити як додаткова опція. Шини встановлені 10-дюймові. За замовчуванням завод ставить шини всесезонні. Ходові вогні у автомобіля LED, поворотні сигнали, ближній, дальній, галоген. По додатковим питанням пишіть в коментарях, будемо озвучувати. Якщо сподобалось відео, ставимо лайк.